Добрий день, любі малята! Бажаю вам сьогодні гарного настрою на нашому занятті. А розпочнемо наше заняття з веселої вправи. Туп-туп веселенько. Приготуйтесь і почали!
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Молодці, малята! А сьогодні я хочу познайомити вас зі звуками музичних інструментів, тому сідайте всі рівненько і слухайте гарненько. Звуки музичних інструментів. Гітара, піаніно, скрипка, бубон, балалайка, барабани,
Труба.
Малята, ось і сонечко до нас завітало. Світи, сонечко, до нас у віконечко, і щоранку нас зустрічай, промінцями зігрівай. А послухайте пісеньку, яка називається «Сонечко».
Сонечко, сонечко, ми тебе вітаєм, весело, весело пісеньку співаєм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісеньку співаєм. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, пташечка співає, сонечко, сонечко, теж вона вітає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, теж вона вітає.
А тепер настав вже час пострибать на сонечко у нас. Є хороша у нас гра, всі пограють дітвора. Молодці, малята, у вас все вийшло. А зараз до побачення, до нових зустрічей!